Всем привет! Ви на каналі Все у Мілены дома. Добрий вечір. М, Я сьогодні чуть-чуть собі доробила сережки. Як ви бачите, сьогодні ми будемо третю часть наклейки вклеї- клеїти. Тобто четверту. Сьогодні ми будемо ось таку ось таку поділку робити. Теж клеїти.
Що там таке?
Ось тут кроватка. Капібара на подоконнике, тут спить вона.
Інтер'єр. Капібара опять.
Угу.
Так це її хатка. Там ще і ліжко є, да?
Угу.
А ну покажи ліжко.
Ось таке легко.
Ну там маленьке, наліпочки покажи. Ага, он ліжко таке.
Угу.
Такі детальки, да? Все для неї. Мілке таке, але цікаве, да? Що ти жуєш?
Жвачку.
Да? Скоро йти спать?
Це, знаєте, такий а, чупик з жвачкою внутрі.
Угу. Дітки, мабуть, також таке їдять, тому знають.
Ну, то, мабуть. Такі жвачки ищіть в будь-якому магазині. Особливо біля себе. Там все, що хочеш, є.
В магазинах?
Угу.
Конечно.
Разних.
Конечно, есть.
Зараз ми ось таку лестничку наклеїмо. Бачите, я вже чуть-чуть продовжила наклеїти. Блін, я мене як не можу наклеїти. Так, а де ось така у нас капібара? А, ось русалочка капібарка.
Ще й таке буває.
Що, не русалочка? Да, русалка, ось капібара.
Дуже мілке. Я й не роздивилася.
Ось так.
Діти, може, бачать краще. Так, де воно там?
Ось. Ось це вона.
Угу. Як же її показати, щоб було видно зараз? Ага.
Вселенная.
Тепер поняла, яка русалочка.
Так, ну мені зараз треба. Ось цього зараз наклеїмо. Це я диванчик взяла.
Ми спочатку робимо другий етаж, а потім вже перший. Так, я вам і скажу, що ми спальню робимо. Ми, походу, з вами неправильно наклеїли. Треба було спочатку диванчик клеїти. Тобто кроватку. Ой. Може, хто нам в коментарях любе скаже, там, наприклад, що що захоче, ми знімемо відео, яке ви за... захочете. Тумбочки, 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 тумбочки.
Мгм.
Тумбочку мы чуть-чуть в стенку <laughs> поставим.
Буду сейчас.
Таку капібара. Капібара.
Я договорюсь.
Ось так капібарку шапки наклеїмо. Ось тут це сидить.
Короче, мы сегодня с Саней десь стало, сказал,
Мгм.
строить большую
Так, ось сюди ми клеїмо ось таке зеркальце.
И раз перестроил, ебать,
А ну-ка.
Да, мы тут настроили, тут дай бог здоровья каждому. Не, не, постепенно. Саня, Саня сказал, говорит, я буду вкидываться, будем на, на парах, каже, ты шо? Я кассу дам, каже, кассу дам.
Так, ось це вентилятор. А, не, не вентилятор, а <laughs> я не помню, как его называть.
Какой? Ага.
Так, капибара.
Кондиціонер, то кон- кондиціонер.
Да, кондиционер, дякую, що підказала.
На WhatsApp.
А то що таке синеньке, полосатеньке?
Ну, что она увольняется?
Подушечка така.
А.
Мгм.
Угу.
Так. А ну, это стульчик чи що? Ні, то не стульчик, то ігрова така полочка. Ой.
Ой, вибач.
Нічого. Ось такой. Щоб заклеїться. Ам-ням-ням.
Угу.
Ой, яка хатинка, да? Сам би там жив. Так гарно там усе, да?
Да, але там дуже забагато все розкидано.
Да.
Не хотілося б в такому бардаці жити.
Угу.
Я не так лестницу наклеила.
Переклеї.
Угу.
О, и лестницу. Та його пересите.
Та правильно,
Сходинки, да?
Да, сход- сходинки.
Угу.
Це що, на другий поверх?
Ну да.
Сходинки, да?
Да.
М.
Ось це другий поверх, де спальня.
Угу. Угу.
А, ось так капібара.
Угу.
Так.
Ага.
Еще раз переклеивать лестницу. А ну, как ее там переклеить?
Угу.
Так, книжечка. Книжечка и кофе. Да.
Я понял.
Книжечка ось тут.
Ну, может, ну.
И кофе.
Угу.
Що в тебе на пальці? Отклей його вже.
Угу.
Так, склеим шкаф. <laughs> Він чуть-чуть вище. Кухонька тут, походу.
Ой. Так, то кому заходити? Ага.
Угу. Да, понял, понял. Угу.
Це чи кухня, я не знаю, що це таке. Один маленький домик на всіх.
Це таке повинно получитися. А це таке
Що миле не получится.
вже, да, получається. Молодець.
Ну, не, я так скажу, не, обіну- не в кожного може це получити.
Кожен. Можна не розрахувати місце, да? І тоді не, не поміститься.
Да, то це треба лучше внимательною бути.
Дуже уважною, да?
Угу.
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 Що ти клеїш? Ти нам розказуй. Що в тебе в руках?
Е, ось таке.
Ти кажи, нам не видно.
А я сама не знаю.
Угу.
Ну ладно, я точно подумаю.
Ти знайшла його на картинці?
Я ось це вже не знайшла.
Все-таки в Брылёва.
Не знайшла?
Мгм.
М-м. Там стільки е, дрібного, маленького. Попробуй розберись, да, Мілена?
Ага. Зараз десь щось друге побачу.
А ну, давай, ми тобі підкажемо. Щось таке мілке, голубеньке.
Ну, голубеньке.
Так, що ж воно там таке може бути?
Дай. Того столика взагалі нема.
Може, збоку десь там, збоку, глянь на картинки.
Ні, ось це не може бути збоку. Ось це. Але де його взяти?
От, зелененьке щось. Таке.
Нам ось це.
Ось от сюди притулити треба.
Ну, ось це. Ладно, будет на полу стоять. Если уже так.
На підлозі, да? Так. І подивимось, чи воно не, не буде заважати другим деталькам.
Та ні, не буду.
Чи все поміститься?
А що таке? Що тут за фігня? <laughs> Я не так наклеїла. Треба було спо- не ось цю кухарку наклеїти спочатку. А ось це. <laughs> My name is Maddie.
Що, все, тупікова ситуація?
А-а. Можна розібратися. Ладно, вже без того обійдемось.
Ти оті крупніші поклади, а потім будеш маленькі. Оцю поклади на своє місце.
Це щось.
Є там таке, є. Ти другу картинку взяла.
<laughs>
Нашу. Складай по той.
Це вообще тупіково. Вообще тут нічого не можна скласти.
Отак. Даже і для Мілени складним оказалося. Дуже багато деталей. І попробуй розберись. Ось я бачу ці два квадратики.
Не, не бачу.
Бачиш, ось вони. Клади їх от сюди.
Зараз пылесос приклею. Примажемо.
Пилісос. О, щоб у нього там усе було. І пилісос, і все на світі. Ой, яка хатка з усіма причандалами.
<laughs> Ось, ось тут.
А що це, картини, да? На стіні?
Да, ось це.
Чи портрети?
Кексик, кексик і морковка.
М, Понятно. Ти ще й роздивилася.
Угу.
Молодець.
<laughs> Смешно. Балерина капучино. Ось це саме смішно.
<laughs>
Чики-чики-чики-чики. У нее. Балерина капучино. Капучино ассасино.
Капелюх. Капелюха. А куди капелюха? А ось куди капелюха.
Все, одна осталась.
Не одна.
Дві.
Одна. Зараз одна. Все. Зараз нуль. Победа.
О, наконец-то.
Ось таке у нас вийшло.
Свершилось чудо. Зараз ми перевіримо, чи гарно в тебе вийшло, чи ні.
Конечно, да.
Конечно, надо лампой присвітити. Да. Видно, що
Не.
шифонер стоїть якся косокриво.
<laughs>
Оце, бачиш, він падає.
Чуть-чуть.
Він повинен стояти рівно.
Нічого.
А він трохи-трохи, вроді його нахилили.
Ну, стой.
А так усе начебто.
А, дивіться, ми сьогодні ось цю картину робимо. Ми ось цю. Ось цю ми не робили.
Ну, зробимо другого разу.
Ось цю і ось цю.
А ця, да, шифонер тільки перекосився, а так усе дуже добре.
А, ми ось цю робили.
О, Мілена, ти потрудилася. Умнічка.
Ну тоді всім пока-пока. Ви були на каналі всі у Мілени дома. До зустрічі!
Добраніч, Мілена, вже пора спатоньки.
До зустрічі!
Завтра до школи.
Пока!